За лайки, підписки, за ваші коментарі, навіть компліменти. Мені дуже приємно, ваша щирість повернеться до вас тисячоразово примноженою. І так, оракул віщує, що треба знати. Будь ласка, підкажи нам, що нам треба знати, на куди нам подивитися. І так, любі друзі, дивіться, це карта називається «Назавжди твоє». Якщо ми витягуємо цю карту, це означає, що нам повідомляють про чесну та справжню любов. Яскравий фантом у цій карті символізує близькість і вічну відданість. У читанні, що стосується емоційних стосунків, якщо для вас це актуально, це означає стійкого та надійного, але водночас ніжного та теплого зв'язку. Це віщує нові відносини і може передвіщати поглиблення роману і, можливо, навіть шлюб. Вітаю, любі друзі!